Вітаю! Сьогодні наш запис програми підкасту «Pravda pro Brand». В програмі ми будемо казати про те, як розкривати особисті бренди, як розкривати бізнеси, як публічно виступати, як робити підкасти, як проявлятися, як виступати на сцені. І найголовніше, що у нас сьогодні повинно статися, це знайомство з голосом. Даніель, доброго дня!
Вітаю вас.
Сьогодні у нас з тобою буде відверта розмова про голос. Розкажи, будь ласка, хто ти, представся, щоб наші глядачі розуміли, з ким ми сьогодні спілкуємося.
Звісно. Тож, мене звати Даніель, я професійний тренер з голосу та ведучий. Що взагалі робить людина, яка навчає голосу? Це безпосередньо робота з діафрагмальним диханням, це робота з артикуляційним апаратом, щоб саме звучання голосу було максимально, знаєте, таким об'ємним, насиченим, глибоким. Тобто голос – це перш за все про впевненість та впливовість людини. І другий дуже важливий момент, який, на жаль, не всі розуміють, що голос – це про довіру, яку ти викликаєш у співрозмовника.
Ну, я, знаєш, щоб тебе слухали, да? Тобто говорити так, щоб тебе слухали.
Так, так. Отут, до речі, я скажу, що я завжди люблю казати фразу, що неважливо, що ти говориш, але дуже важливо, як ти це говориш.
Тоді продовжуємо. Чому голос – це не просто звук, а потужний інструмент впливу в житті й кар'єрі?
Дивіться, я думаю, тут краще всього навести приклад з життя, що в будь-якому разі, коли людина, не знаю, влаштовується на роботу або ж хоче розвивати свої соціальні мережі, це все відбувається виключно за допомогою голосу. І тут треба згадати той факт, що коли людина красиво говорить, коли оточуючим подобається звучання тієї чи іншої людини, вони будуть її слухати просто через той факт, що їм подобається інтонація, їм подобається подача голосу. І тут ми можемо вже додавати різні аспекти до свого голосу. Якраз перший аспект – це про твій вплив в моменті, бо по факту голос – це безкоштовний інструмент кожної людини. Але знову ж таки, багато людей це не розуміють, і є ще така гіпотеза, що багато людей думають, що голос неможливо змінити. Тобто, якщо ти народився і в тебе некрасивий голос, то, на жаль, ти вже ціле життя будеш ходити з таким голосом. Але це так не працює.
Я вже тебе заслухалася, і знаєш, кожна дівчина, яка чує твій голос, мені здається, вона ем, уявляє якогось чоловіка своєї мрії, і вона е, хоче тебе слухати безкінечно.
Дякую, дякую. Насправді, в мене ще сьогодні трішечки такий хворий голос, але будемо сподіватися, що це не сильно буде так би мовити, в житті відчуватися. От, треба ще над цим моментом мені.
Це додає тобі брутальності, не хвилюйся.
Дякую, дякую, так.
Чи можна навчитися контролювати свій голос і дихання так, щоб керувати емоціями і знімати стрес у будь-якій ситуації?
Сто відсотків. Я б навіть сказав не те, що можна, а треба навчитися. Адже коли людина розуміє, звідки взагалі береться голос, бо голос – це по факту наш видих, який ми робимо за рахунок нашого діафрагмального дихання. І коли людина навчається і розуміє вже, як працює фізіологія, як працює саме дихання, то вона тоді одразу розуміє, як можна красиво говорити, додаючи, по-перше, таке, знаєте, максимально глибоке звучання своєму голосу, і вона розуміє, коли вона може зробити паузу, коли вона може підняти або ж навпаки опустити ту чи іншу інтонацію, за рахунок чого додати акцент в свою промову. І не використовувати, знаєте, в житті оці всякі е, о, сорнячки оці різні, як я називаю.
А як позбавитися сорнічків?
Насправді все дуже легко. Треба себе контролювати підсвідомо, вдома, вставати перед дзеркалом і, наприклад, я от рекомендую вставати перед дзеркалом і розповідати на пам'ять вірш або певний текст, або навіть максимально просто розповідати певну історію зі свого життя, що відбулася вчора. І тут важливий момент, що ми дивимося на себе в дзеркало, і якщо ми відводимо очі або ж в праву сторону, або вліво, ми починаємо спочатку. Важливий момент – це саме концентрація, щоб не було оцих сорнячків і всього-всього різного. Тобто дуже просто, але реально дуже ефективна вправа.
Слухай, ти народився з таким голосом, або в тебе це прийшло з тренувань голосу?
Звісно, з тренуванням, бо народитися ми можемо з певним розумінням, що в нас, наприклад, певна ніша працює краще за іншу, чи в нас, не знаю, ми можемо віднайти в собі талант до чогось, але я завжди казав про те, що треба працювати, і вісімдесят відсотків успіху – це така плідна праця над собою і розумінням того, що ти робиш і задля чого ти це хочеш зробити.
Який вірш ти порекомендуєш вперше, яка людина хоче займатися голосом? Наприклад, коротенький, емоційний, з якоюсь подачею, який ти сам для себе використовував і рекомендуєш своїм учням?
Насправді, я не хочу називати певний вірш, я б сказав би так, що треба обрати той вірш, яка, який, точніше, людина буде, знаєте, так максимально добре знати і орієнтуватися в ньому. Тобто, щоб вона на підсвідомому рівні не задумувалася, яка буде наступна фраза в цьому вірші, а вона його просто від А до Я максимально добре знала. І тоді вона вже зможе фокусуватися якраз на тому, як вона його розповідає, і на тому, щоб вона не відводила очей від дзеркала. Тобто це найважливіший момент в цій вправі. А що за вірш емоційний, з паузами чи без, це вже такий другий момент, до якого можна повертатися, коли вона вже зрозуміє, що цей перший рівень, да, назвемо його так, вона відпрацювала на всі двісті відсотків.
Як ти відносишся до співу в постановці голосу?
Також доволі добра історія. Я, чесно скажу, я не відпрацьовую зі своїми учнями саме цей момент, бо я,
А я хотіла запитати, а можеш заспівати, знаєш, чом ти не прийшов, як місяць зійшов?
<laughs> я, на жаль, не співаю. Тут точно у вас краще це виходить за мене, бо я ж кажу, я, на щастя чи не на щастя, не співаю. Я все ж таки зосередився вже виключно на красивому звучанні свого голоса. От, і в своїй методиці, в своїх практиках ми виключно працюємо саме над голосом без співу. Але я знаю також вчителів, які додають і цю також основу до своїх практик. Тобто, чому б ні? У кожного вона своя, кожен максимально адаптує свої знання до своєї стратегії, до певного учня.
Що можна змінити у своєму голосі і подачі вже після кількох занять із тренером? І наскільки швидко помітні результати? Цікаве питання, а?
О, це, да, це дуже таке ефективне таке питання. До мене всі приходять і одразу задають його. Коли ж, Даніель, буде результат?
Ні, з першого заняття, як завжди, да? Я хочу вже завтра, мені завтра публічний виступ, і я хочу, щоб мій голос звучав так, щоб мене всі слухали.
Так, це правда життя, і насправді я перш за все хочу сказати, що люди мають розуміти, що дуже важливий момент – це дисципліна. Тобто я завжди порівнюю цю історію з тренажерним залом. Тобто, коли ми приходимо до залу, ми не можемо відчути чи побачити тим паче результат вже, не знаю, там на другий чи третій день, чи навіть через тиждень. Тобто дисципліна, дисципліна і ще раз дисципліна, ми працюємо і відчуваємо результат хоча б через місяць. Тут так само ми починаємо працювати за певним запитом. Ми одразу пропрацьовуємо дихання, адже дихання – це майже сімдесят відсотків вже красивого звучання людини. І саме звучання голосу, бо голос стає насиченим, дуже таким живим, спокійним, оксамитовим, як я люблю казати. І тому вже на друге, третє заняття, на нашу лекцію, людина починає, знаєте, відчувати різницю. І я дуже часто чую в свій бік, що от ми зустрічаємось там вже четверте, п'яте заняття, і вони мені кажуть: Даніель, я от вчора тренувалася і почула, звідки почало виходити дихання. Вау, в мене взагалі інше звучання, в мене взагалі інший голос. Я кажу, от саме про це я тобі розказував на першій нашій зустрічі. Тобто результат помітний одразу, коли є дисципліна. І людина розуміє, що треба хоча б десять-п'ятнадцять хвилин приділяти кожного дня цій історії. В принципі, як в будь-якій сфері нашого життя.
Добре, тоді давай таку фішку дамо нашим глядачам. Які три вправи, три-п'ять вправ людина може використовувати, застосовувати до себе перед публічним виступом?
Дякую, дуже влучне питання, цікаве. По-перше, я думаю, треба заспокоїти дихання, бо це завжди стрес.
Тож дихаємо по квадрату. Що відбувається? Ми вдихаємо на чотири, можемо з тобою зараз разом потренуватися.
Давай.
Ми з тобою вдихаємо на чотири, максимально глибокий вдих через ніс. Потім ми затримуємо дихання так само на чотири рахунки і починаємо знову ж таки на чотири рахунки видихати вже через рот. Максимально, максимально при цьому розслаблюємось і коли видихаємо, ще робимо таку невеличку паузу знову ж таки на чотири рахунки, щоб максимально розслабити наше тіло, щоб плечі в нас знаходились, як я люблю казати, на аеродромі базування, щоб вони в нас не літали всюди. І так ми цю вправу повторюємо хоча б три-чотири рази.
Угу.
Це перша вправа. Тож полетіли. Не забувай робити паузу, так, і давай останній третій раз. Вдихаємо, затримаємо і видихаємо. Супер. І тут ми вже максимально концентруємось на нашому виходу на сцену. Ми орієнтуємось в нашому контексті, з чим ми прийшли, що ми будемо розповідати. І наступна вправа – це, власне, максимально, максимально, так, знаєш, сильно себе напружити, от наскільки виходить все тіло.
Все тіло?
Від п'яточок до макітрочки, як то кажуть. Максимально, максимально напружуємо, і потім в один момент, начебто, знаєш, хочемо звільнити себе від цього напруження, скидаємо його і так само повторюємо десь тричі, так, знаєш, ще можна так ах, крикнути, щоб прям добряче було. Все це відійшло від нас, ми налаштувалися, вже легкі на підйом, вже готові виходити на сцену, вже зірочки, зірочки виходять, зустрічайте. І, мабуть, третю вправу, яка також дуже важлива вже безпосередньо на артикуляцію, на нашу дикцію, це безпосередньо зробити розминочку нашого язика. І тут є така дуже також дієва, ефективна вправа, це ми робимо рухи язиком по колу з закритим ротом.
Я готова.
Спочатку в один бік, умовно п'ять-шість разів, за зубами.
За зубами або після зубів?
Тобто навіть не так, виходить над зубами, але з закритим ротом.
Mm.
Показую.
<laughs> Нічого не подумайте.
Так, в доволі такому інтенсивному темпі, але добряче контролюючи, щоб коло було в нас як зверху, так знизу, так і по правій, і по лівій стороні.
Це не реклама нічого.
І потім так само в інший бік. Максимально, максимально при цьому напружуємо м'язи язика, вже маємо відчути, як починає працювати наш артикуляційний апарат, як відчуваються м'язи. І це дуже круто якраз впливає на те, як ми будемо звучати вже за декілька секунд на сцені.
Перевіряємо. Доброго дня! З вами сьогодні Єлена Правда і BRANDHUB. Я підготовлена як ніколи до всіх інших підкастів.
Як на мене, це було феєрично. Це, це було дуже круто, так.
Спрацювала? Дякую тобі величезно за це. Я сподіваюся, ви збережете цю зарядку, цю вправу і будете відвідувати сторінку Даніеля, тому що е, саме він буде готувати всіх наших учасників BRANDHUB до публічних виступів для до записів відео і також до бранчів. Тому можете звертатися, всі посилання будуть під цим відео. Я особисто дякую тобі за цю зарядку. І я думаю, у нас ще залишилось пару питань, які ми з тобою проговоримо.
Так, я з задоволенням спробую на них відповісти, звісно.
Чому більшість людей не усвідомлюють, що їхній голос може бути причиною невдач у спілкуванні чи кар'єрі?
Супер, дякую за це запитання. Дивіться, тут момент того, що, знову ж таки, ми повертаємось до того, що багато людей впевнені в тому, що не можна змінити свій голос. І, по-друге, вони не роз-, вони не розуміють за рахунок певних обставин зі свого життя, чи, може, з обставин своїх родин, що коли красиве звучання, вас знову ж таки хочуть слухати. І тут знову ж таки той момент, що неважливо, що ви розказуєте. Тобто завжди треба пам'ятати, що коли ми хочемо працювати над собою, робити з себе кращу версію себе, знову ж таки, то завжди це має виходити не з першого дня, але з часом буде вже розуміння, що голос просто треба, знаєте, тут навіть я завжди рекомендую зробити також дуже таку легку, швидку вправу. Взяти диктофон або ж просто себе записати на аудіо і зачитати певний текст чи, умовно, якусь промову, яку людина готувала там на певну співбесіду. Потім пропрацювати декілька вправ на дихання та артикуляцію і так само записати себе на аудіо і просто послухати цю різницю. Наскільки в неї одразу стає більш впевнений голос, а впевненість – це, знову ж таки, це про довіру, яку ти викликаєш у людини, яка тебе буде слухати. Це, знову ж таки, про впевненість вже в очах, знову ж таки, твого співрозмовника, який тебе буде слухати, бо йому будеш, йому ж буде цікаво, що це за людина.
Я заслухалась. Я, якщо чесно, я, я заслухалась.
Тому це дуже важливий момент. І от, знаєте, ще багато разів я стикався з такими людьми, що вони мені кажуть, особливо це певні вже менеджери компанії, президіум компанії, коли вони мені кажуть: Даніель, ну дивись, в мене вже на мене працює там більше ста людей, в них просто немає шансу мене не зрозуміти. Я кажу, звісно, ти маєш рацію, але все ж таки ти представляєш там ту чи іншу компанію, тобто ти медійна особа. І якщо ти будеш красиво говорити, на тебе і на твою компанію будуть знову ж таки звертати увагу, будуть хотіти тебе слухати, дивитися, підписуватися і там певні інтеграції, колаборації пропонувати в житті. Тобто це перш за все про цей момент. Тобто, що вони тебе розуміють за рахунок ієрархії, ну це, мабуть, на жаль, так має відбуватися. Але завжди треба пам'ятати, що треба працювати, треба покращувати свій голос, і знову ж таки за рахунок голосу дуже багато крутих, цікавих перспектив може відкриватися, про які людина на початку навіть може не мріяти, тому що вона просто не, не може, знаєте, як відчути, що може з нею таке статися в житті.
І останнє питання на сьогодні. Я вже заслухалась, я не можу, знаєш, зупинитися, слухати тебе, тому що твій голос реально працює.
Перестаньте вже.
Хто може отримати максимальну користь від роботи з вами? Чи це тільки співаки або публічні особи, чи кожен, хто хоче покращити свою комунікацію?
Дякую за питання. Насправді, це всі люди, які хочуть покращувати свій голос. Тобто це не означає, що голос має покращувати людина, яка хоче співати, людина, яка хоче виключно виступати на сцені як спікер, чи, не знаю, там пропагандувати якийсь свій продукт, чи продавати свої послуги. Тобто будь-яка людина, яка так чи інакше пов'язана з медійністю, або ж працює в певних великих компаніях, або просто-напросто сидить вдома і хоче так само покращувати свій голос, вона може звертатися до мене. Тобто тут немає поняття, що ця людина або в цій професії ми маємо працювати над голосом, а, наприклад, в цій сфері ми не маємо працювати над голосом. Тобто голос потрібен для всіх, абсолютно без виключення, і питання найголовніше в тому, щоб та чи інша людина це розуміла, перш за все, і розуміла, навіщо їй покращувати свій голос. Бо коли є бажання, є сто можливостей. І неважливо, співак, директор, вчитель, просто, не знаю, навіть учень в школі, бо в мене, до речі, є учні, які навчаються в десятому класі, і вони вже тоді розуміють, що їм потрібен голос задля того, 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 щоб досягти швидше поставлених цілей в житті.
Добре, скажи, будь ласка, які в тебе є продукти, тобто особисті консультації, у тебе є курси якісь, або в тебе є корпоративні замовлення для того, щоб тренувати якісь компанії, людей, які там займаються своїми справами, їм потрібно вести перемовини з кимось для того, щоб продавати більше. Мені здається, що голос – це інструмент для того, щоб продавати більше, для того, щоб збільшувати свою впізнаваність, для того, щоб робити більше продажів, для того, щоб їх слухали.
Так.
Навіть політичні діячі, я знаю, що особисто звертаються до тренерів за голосом. Ми вже не кажемо про співаків і інших людей, які займаються.
Так, так, сто відсотків.
Які про...
Ти абс- абсолютно права. Звісно, це корпоративні історії, коли мене запрошує компанія та чи інша, і ми домовляємось про, наприклад, роботу на вихідних чи роботу протягом будніх днів. Ми пропрацьовуємо, знову ж таки, їх запит, і я повністю готую спеціалістів тієї чи іншої компанії до, наприклад, публічного виступу чи взагалі до такого повноцінного пакету, де вони просто починають красиво говорити. Також це, звісно, індивідуальна робота з учнями, це групові заняття також в мене є, це вже в залежності, як кому подобається, знову ж таки, на бюджет тієї чи іншої людини. Тобто це вже всі такі моменти ми індивідуально вирішуємо. Я намагаюсь підказати, знову ж таки, своїм учням такий найефективніший і найдієвіший варіант з результатом для них в такі найбільш бажані терміни, я б це так назвав.
І останнє, що цікаво саме для мене, чи є експрес-тренування перед публічним виступом для людини, яка от тут і зараз зрозуміла, що в неї ну просто треш, її не чують, її не слухають, її є оцей тремор. Чи можна до тебе звернутися до того і сказати: Даніель, підготуй мене, у мене завтра публічний виступ, мені потрібно щось зробити таке, щоб от завтра я виступила і всі мене слухали.
Так, звісно, можна звернутися. Бажано не так, що завтра вже виступ, все ж таки.
Я б тільки так, якщо чесно, я тільки так звертаюся за всіма послугами.
<laughs> Все ж таки, щоб хоча б, знаєш, там два-три дні в нас було, як казав класик, на те, щоб підготуватися. Але, звісно, можна. Це ми маємо час, ми можемо підготуватися, пропрацювати як текст, з яким планує виступати людина, пропрацювати його з точки зору пауз, інтонацій і певних акцентів, які треба ж виділити в тому чи іншому тексті, якщо вона там, не знаю, продає свої послуги, чи продає продукт, чи ще щось в такому варіанті. От, звісно, це все робиться найкращим чином за день, за два, за три, але людина просто має розуміти, чим більше в нас часу до виступу, тим більше в неї шансів на те, що вона набагато краще виступить. Тобто це така історія, яка працює сто відсотків.
Останнє питання, яке було не заплановано, але я вважаю, що тренер по голосу мені відповість красиво, щоб я це запам'ятала. Що тобі дала участь у BRANDHUB?
Супер, дякую, дякую, так.
Бізнес-клуб, який просуває особистості і бізнес.
Щодо BRANDHUB, я хочу одразу сказати, що це клуб, який, по-перше, дає дуже круті можливості з точки зору нового нетворкінга, нового спілкування з людьми, коли ви починаєте обмінюватися досвідом, ви починаєте колабуватись в певних аспектах і придумувати якісь нові продукти, нові ідеї генерувати кожного дня і рухатися, знову ж таки, до поставлених цілей. BRANDHUB – це також про нові етапи медійності, коли в тебе з'являються моменти, коли ти можеш з'явитися, знову ж таки, на нових виступах, на новій сцені, знову ж таки познайомитися з новим, з новими людьми і запрезентувати себе, своїх колег в певному новому продукті. Тобто BRANDHUB для мене – це нова сім'я, в яку я доволі, можна сказати, раптово попав за рахунок певних обставин в своєму житті. Також дякую тобі, Олена, за цю історію, бо насправді, якщо б не ти, не, невідомо, де б я зараз був, де б ми були, як то кажуть, тому, тому насправді дуже тобі дякую за цю можливість. О, тому BRANDHUB для мене – це зараз сім'я, з якою я щасливий розвиватися разом і досягати своїх цілей.
Супер. З вами була Єлена Правда і
І Даніель Савельєв, дякую вам за увагу.
не забудьте підписатися, слухайте нас і надалі. Ми будемо розкривати нові бренди, нові бізнеси, нові особистості.